Сила рідного слова. У маленькому селі серед зелених лугів та квітучих садів жила дівчинка на ім'я Марічка. Вона дуже любила читати книжки та мріяла стати письменницею. Але одного дня на уроці української мови вона запитала вчительку: навіщо нам вчитися так багато правил і вивчати всі ці слова? Чи це дійсно так важливо? Можна ж просто говорити так, як звикли. Чи не так? Вчителька, пані Ольга, загадково посміхнулася і сказала: Марічко, рідна мова – це не просто набір слів. Вона може бути дуже потужною силою. Дозволь мені це тобі показати. Того ж вечора Марічці приснився дивний сон. Вона опинилася на галявині, де квіти, дерева й птахи говорили різними мовами. Однак було щось особливе в мелодії українських слів. Раптом з-за дерева вийшла пані Ольга. Підійди до квітки і скажи їй кілька слів рідною мовою, попросила вона. Марічка нахилилася до маленької синьої волошки і прошепотіла: Привіт, волошко, як ти сяєш сьогодні? І раптом квітка ще більше розцвіла, її пелюстки стали яскравішими. Марічка здивовано поглянула на пані Ольгу. Це сила рідного слова, сказала вчителька. Воно може не тільки прикрашати наш світ, а й наповнювати його життям. Дівчинка пішла далі і зустріла пташку, яка сумно сиділа на гілці. Марічка знову звернулася до неї українською. Чому ти така сумна, пташко? Пташка підняла голову і заспівала чудову пісню. Від звуку пісні навколо все засяяло новими барвами. Ти бачиш, Марічко, продовжила пані Ольга, українська мова має глибоке коріння, вона відлунює в нашому серці і душі. Ми не просто говоримо нею, ми творимо наш світ, наші мрії, наші зв'язки з іншими людьми.
Прокинувшись наступного ранку, Марічка зрозуміла, що мова – це не лише граматика і правила. Це живий організм, що впливає на все навколо. Вона прийшла до школи з новим розумінням і вже з нетерпінням чекала на наступний урок, щоб пізнати ще більше таємниць рідної мови.